Привіт усім! <laughs> Люблю привіт усім казати. Для вас я запишу о, відео сьогодні а, на питання. Через YouTube мені задавали питання. Допустим, ми знаємо наше майбутнє. І у нас декілька варіантів розвитку наших подій. Ну, от ви прийшли до любої людини, звернулись, чи ви просто самі уві сні побачили дек- декілька подій вашого розвитку, ну, декілька варіантів подій розвитку вашого життя. Да? Як вичислити, що це істинно правильний вибір? Ну, допустимо, вам хтось підказує. Ви можете самі, я ж кажу, побачити якийсь розвиток подій, повторюсь триста раз, і ви хочете зрозуміти, чи правильно ви зробите цей вибір, чи ні. Дивіться, як все происходить. Наша душа вибирає певний опит, прописаний ізначально зверху, є карма роду, карма вашого, вашої душі, да, там прошле життя, все одно воно існує. Тому що, дивіться, ми приходимо сюди ізначально вже в різні сім'ї. Да? Якщо б не було карми, ми б приходили всі в однакові ситуації, і звідти б вже ми мали якісь певні наслідки, потім вже там напрацьовували наше життя. І за того, що ми приходимо ізначально в різні сім'ї, наша душа вибрала таку дорогу. Є прописані моменти, ну, типу там програма у душі, яку він, вона буде виконувати. Але я вам скажу, навіть те можна зламати, якщо ваша душа противиться, навіть тому прописаному можна по... змінити щось і вибрати інший варіант подій. Це, звісно, якщо там на картах викинули, там вже є варіанти подій, які ви вже повинні прожити. Із-за того, що ми інформацію беремо через Творця, значить, варіанти подій у Творця можуть бути різні. Ваше тіло і душа, і дух може вибрати любу подію, яку вона побачить. Як визначити, чи правильно ми зробили все ж таки вибір нашої душі, чи неправильно? Якщо ми виб-, стаємо перед вибором, і наша душа і тіло фізично не противляться цьому, от я вам сказала, що вам так краще зробити, для цього там то-то, то-то. Якщо мені кажуть, що можна це сказати людині. А у вас аж радіє серце, душа радіє, ви кажете, і тіло не болить, і ви сразу клас, клас, я хочу. Якщо людині сказати там щось погане, допустимо, і в неї воно там прописано якоби, що буде так-то, так-то, але ваше тіло і ваша душа починає, знаєте, зжиматись, неприємно, больно в тілі, блок сразу, не то, не хочу туди йти. Нам Творець дає опит, Через опит в тілі і в нашому житті, да, ми от отримували опит, одні й ті ж люди нам зустрічались, як вийти з цього колеса, як вони задовбали, да? Я хочу вийти. Ваше тіло вже вам кричить просто, ви ходите по кругу. Ви сідаєте і кажете, що я хочу вийти з цього кола сансари, мені задовбало просто крутитися по кругу. Ви повинні сісти в спокої в медитації і зламати це. Не тільки просто зламати і поступати так само, як поступали, іначе ваша лінія життя тупо не зміниться. Як вам там нагадано, так воно і буде. Ви повинні сісти і зламати, ізначально знайти в спокої, в розмові з душею причину того ходіння по кругу. І ту причину змінити, чи то з прошлого життя вам підкажуть вищі сили через спокій, через дихання, через сни, через якісь картинки, через знаки, через знакові цифри. Вам скажуть, що чувак, прокидайся, альо, змінюй свої входи. Ви робите ті ж самі кнопки, нажимаєте і хочете, щоб було так само. Воно так не буде. Тобто воно не зміниться тоді. Ви повинні кнопки інші вибрати, вибрати іншу модель машини. Ну, допустим, да, це. І якщо ви пересядете, ви зможете поїхати по-іншому вже, да, по дорозі. Значить, ви повинні в медитації, в спокої. Ви побачили, що вам не подобається цей розвиток подій. Значить, ви входите в медитацію і бачите, що ви повинні змінити в своєму житті і зламати, може, характер, може, поведінку свою, може, чесним бути до себе, може, це ми так робимо, що нам щось не так попадається. Ви ламаєте входи, ламаєте систему, по якій ви ходили, однаково поступали, і у вас ще більше розвитку подій, які ви можете обрати, і вони вже вам комфортні. Тоді ви зробили правильний вибір. Тобто душа і тіло завжди нам підказують, що щось не то. Воно болить і вас мечеться всередині. А коли ви в спокої, в стані щастя, а ми заслуговуємо на щастя, це ж нам Творець щастя дає, значить ми заслуговуємо на щастя. Ви в спокої, в стані щастя отримали відповідь, це істина перша. Якщо далі вже включається мозг, це все, це, це капець, ви вже все, ви вже стратили. Мозг, поки не включається мозг і стан щастя, це те, що нам дає Творець істинна відповідь, значить ми правильно йдемо. По-моєму, я виговорилась. <laughs> Дякую усім за увагу. Пробуйте, працюйте, змінюйтесь. Всім пока!